Вітаю усіх! Сьогоднішнє відео може бути цікаве як ветеринарним спеціалістам, які, на відміну від мене, реалізовують себе у медицині, так і заводчикам собак. Дивіться, я дослідив собаку з методом Фюллеборна за допомогою насиченого розчину кухонної солі, густина один сто вісімнадцять. А то вже купив препарат лікувати, думаю, дай-ка я досліджу за допомогою розчину нітрату амонію. Це звичайна аміачна селітра. Дивіться, густина один і три. Ось. Густина більша, значить більше, може, більше щось може вспливсти. І вийшов ніжданчик. Вийшов нежданчик в тому, що за допомогою насиченого розчину кухонної солі я виявив токсокароз. А коли дослідив на розчині з більшою густиною, виявив в тої самої собаки ще один вид глистів. Ось цей. Отакі яйця. Ось я беру книжку Абуладзе, ось ці яйця, ось вони. Отакі з двома кришечками. І це в нас трихоцефальоз. Зараз покажу. Ідемо, подивимося. Я беру от ще одне скло і показую, як я беру. Дивіться, оця петелька, бачите? Петелька маленька. Підхопив. Бачите, як натягнута капля. Поставив. Підхопив. Поставив. О. А тепер, дивіться, і йде сюди. Опа. Інше відсовую і дивимося, наприклад, знову. Ось бачимо, майже в центрі яйця трихоцефали. Видно дві кришечки, два бугорка в протилежних полюсах.
А ось у новій каплі яйце трихоцефали і токсокари поряд. Ось, дивіться. Вони поряд, бачите? Поряд знаходяться, от поряд одна біля одної яйце трихоцефали і яйце токсокари. Отже, сьогодні явно показав, ясно видно, що дослідження фекалій, наприклад, собаки, на нітрату амонія має переваги. По-перше, завдяки більшій густині виявляється те, що, завдяки, що на кухонній солі розчині може не виявитися. Бачите, тут ми виявили один вид глистів, а на звичайній аміачній селітрі два види глистів. Тобто сплило те, що на розчині солі не вспливає. Крім того, є ще друга перевага. Друга перевага – час. Коли на розчині кухонної солі треба тридцять-сорок хвилин, то на розчині аміачної селітри треба п'ятнадцять хвилин. От і все. Уявляєте, якщо масово дослідити в лабораторії, баночок наставити п'ятнадцять хвилин, як конвейер, тільки на мікроскоп, на мікроскоп. Ну, але, на жаль, ніхто цього зараз не робить. Отже, я вам показую те, що вам може пригодитися. Чи ви собак, собак розводите, чи ви, можливо, закінчуєте навчання у ветеринарному вузі і будете працювати. Вам це пригодиться. Наразі дякую за увагу.